Все у порядку. Пригожин з'явився із відеозверненням. Щоправда, дата зйомки невідома, але у ролику ватажок П В К «Вагнер», тіло якого напередодні поховали під час скромної процесії, відповідає на чутки про власну ліквідацію. На що це схоже? Останнє відео перед авіатрощею чи раптове воскресіння? Розберемося просто зараз на каналі Сейчас. У телеграм-каналах, близьких до П В К «Вагнер», з'явилося відео з Євгенієм Пригожиним, засновником та поводирем найманців терористичної організації П В К «Вагнер». На ньому той у спеціальному камуфляжному одязі їде Африкою на позашляховику з віконцем для ведення вогню у відповідь. Іронічно, що на записі він заговорив про чутки про свою ліквідацію і запевняв, що все добре. Пропоную почути.
Для обсуждающих, жив я или нет, как у меня дела, сейчас выходные, вторая половина августа двадцать третьего года, нахожусь в Африке, поэтому любители обсуждения моей ликвидации, интимной жизни, заработков там или еще чего-нибудь, собственно говоря, все в порядке.
Важливо, що дата зйомки цього ролика невідома. Метадані відео затерті, вони нічого не показали. Але попередньо, як стверджують російські пабліки, зйомка велася приблизно дев'ятнадцятого-двадцятого серпня. І записано було за три доби до раптової загибелі Пригожина у небі над Тверською областю Росії. Такий от вкид в інформаційне поле з відео нібито живого Пригожина у будь-якому випадку породило у мережі нову хвилю конспірології і розгубленість від того, що відбувається, особливо серед росіян. Але є така думка. Джерело проросійського медіаресурса «Бріф» у політичних колах каже, що відео про те, що Пригожин нібито зараз перебуває в ЦАР чи не зараз, це медійний тролінг і нагадує, що канал, який його оприлюднив, свого часу був першим, хто розмістив відео із стратою людини кувалдою. Однак для того, аби інсценувати загибель, якщо ми розглядаємо цей варіант, Пригожину знадобилося б реально відправити на той світ своїх найближчих соратників. До прикладу, свою праву руку Дмитрія Уткіна на прізвисько Вагнер, який був командиром найманців приватної військової компанії Пригожина. Російські пабліки звернули увагу, засновника П В К Вагнера із нацистськими татуюваннями поховали у пантеоні захисників вітчизни. Прощання відбулося у підмосковних Митіщах, і там на меморіальному цвинтарі зазвичай ховають військових та інших громадян, які загинули при захисті вітчизни, а також мали особливі заслуги перед державою.
Церемонія, власне, була проведена з військовими почестями у вузькому колі рідних та близьких, передає агентство підконтрольне Кремлю РІА Новості. А такий вигляд тепер має могила Уткіна на військовому цвинтарі. Самого ж Пригожина ховали, як то кажуть, у вузькому колі. Увечері двадцять дев'ятого серпня прес-служба голови П В К «Вагнер» опублікувала повідомлення, в якому йшлося про те, що прощання з Пригожиним відбулося у закритому форматі. Як пишуть інтернет-спільноти, у сімейному колі, без преси, без офіційних осіб. А рішення, згідно з яким похорон Пригожина мав пройти з мінімальним резонансом у суспільстві, ухвалювалося в адміністрації президента Р Ф спільно зі спецслужбами. Показово, що Путіна, я ще раз на цьому наголошу, не було. Тепер же над долею найманців нависає великий знак питання. Політичне керівництво Росії після загибелі ватажка П В К вирішило до середини вересня вивести більшу частину вагнерівців до Африки. Про це повідомляє Центр нацспротиву. За даними Ц Н С, головорізи та зеки залишать Білорусь, де вони, власне, нещодавно облаштовували свої табори, та вийдуть до Нігеру, Лівії, Судану, Малі, ЦАР та Мозамбіку, оскільки у всіх цих країнах Росія має свої колоніальні та геополітичні інтереси. Підтримує або хунту, так звану, або заколотників. Решта бойовиків П В К Вагнера залишиться навчатися і навчати спецпідрозділи Міністерства внутрішніх справ Білорусі для того, аби протидіяти можливому заколоту проти самопроголошеного її президента Олександра Лукашенка. Серед варіантів також підписання контракту із Міноборони Росії і участь у війні проти України. Але я нагадаю, що ще раніше відомство Шойгу ставило такі умови, мовляв, підписати контракт із російським Міноборони зможуть лише ті, хто не брав участь у тому самому поході на Москву. Яку долю терористів бачите ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, і що думаєте про такі от вкиди із живим Пригожиним. Чекаю вас під відео. Не забудьте про свою вподобайку та підписку на ютуб канал Сейчас. І для тих, хто призабув, яким був останній невдалий політ Пригожина і компанії двадцять третього серпня, давайте згадаємо разом. Офіційно Євгеній Пригожин загинув у авіатрощі в Тверській області. Про смерть ватажка П В К «Вагнер» уже повідомив один із путінських гауляйтерів в Україні та російські ЗМІ. Наближені до головного музиканта вже сиплять погрозами із новими повстаннями, а Путін ухвалив термінове рішення. Всі деталі просто зараз на каналі Сейчас.
Бізнес-джет, що прямував із Москви до Санкт-Петербурга, зазнав аварії у Тверській області ввечері двадцять третього серпня. Усі десятеро людей, які перебували на борту, загинули. На той світ відправився і ватажок терористичної приватної військової компанії «Вагнер» Євгеній Пригожин. Про смерть російського олігарха пише член головної ради військово-цивільної так званої адміністрації окупантів у Запорізькій області Владимир Рогов. Щойно спілкувався з видатними музикантами. Вони підтверджують факт загибелі Євгенія Пригожина та Дмитрія Уткіна. Їхні тіла, до слова, вже ідентифікували, про це пишуть російські пабліки. Уткін, зазначу, це права рука головного вагнерівця. Він є підполковником запасу російських спецпризначенців, який був одним із перших командирів терористичної організації, що пізніше стала називатися П В К «Вагнер» за його позивним. Про загибель чи то ліквідацію терористів повідомляють і ряд російських ЗМІ, зокрема пропагандистський телеканал «Росія двадцять чотири». То що буде далі? У П В К «Вагнер» буцімто є план, який запускається негайно у разі смерті їхніх ватажків, зокрема Пригожина. Про це повідомляє прокремлівська Рідовка. За даними джерела Рідовка, він затверджений, тобто цей план, і вводиться автоматично на всіх командирів П В К. Якщо загибель бізнесмена або командира групи «Вагнера» Дмитрія Уткіна під час катастрофи бізнес-джету із номером Р А нуль два сімдесят дев'ять п'ять підтвердиться, ну це, власне, вже відомо на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, алгоритм буде запущений негайно. Проте джерело відмовилося уточнювати, що саме цей механізм має на увазі, але він окремо зазначив, що це в будь-якому разі буде дуже поганою новиною. Тим часом телеграм-канали, близькі до П В К Вагнера, пишуть: якщо смерть Пригожина підтвердиться, Кремль буде взято. Ось вашій увазі офіційне звернення протестного руху «Вагнер Грай». Я його маю зацитувати дослівно. Наразі ходять чутки про смерть голови П В К «Вагнер» Євгенія Пригожина. Ми прямо говоримо, що підозрюємо у спробі його вбивства кремлівських чиновників на чолі з Путіним. Якщо ж інформація про загибель Пригожина підтвердиться, ми організуємо другий марш справедливості на Москву. Краще б йому бути живим. Це у ваших інтересах. Кінець цитати. Схоже, вимальовується анонс нового заколоту пригожинських послідовників. Я ж нагадаю, рівно два місяці тому колишній кухар Путіна влаштував поход на Москву зі своїми озброєними головорізами. Однак все закінчилося фіаско. Пригожин нібито пішов на перемовини та розвернув своїх найманців. Голубом миру та посередником між терористами та Кремлем тоді виступив самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко.
А вже після невдалої спроби заколоту вагнерівці в Росії оголосили, що Пригожин піде в Білорусь, а його бойовики можуть або піти з ним, або підписати контракт із Міністерством оборони Російської Федерації. Власне, велика частина вагнерівців, як відомо, облаштувалася у селі Цель та під Осиповичами у Білорусі, де вони влаштували свій військовий табір і розгорнули своїх найманців. Нині ж, як пишуть пабліки бійців П В К «Вагнер», а точніше бойовиків П В К «Вагнер», почали вивозувати із Білорусі до Росії бортом Міноборони Іл сімдесят шість. Зокрема, саме про таке повідомляє телеграм-канал «Чесний детектив». А поки російські ЗМІ публікують фото уламків літака Євгенія Пригожина, нібито зроблено після сьогоднішньої катастрофи. На фото видно отвори невеликого діаметра, можливо, це сліди вражаючих елементів ракети протиповітряної оборони. Рятувальники, які прибули на місце аварії літака в Тверській області, на борту якого, е, власне, загинули десять людей, я нагадаю, витягли із-під уламків тіла поки що семи осіб. Про це повідомили в єдиній чергово-диспетчерській службі Білогорівського округу. Пишуть, Путін терміново покинув Курськ. Що це за новина? Навіщо Путін покинув це місто? Куди він їде? Яке рішення приймаються поки його, власне, особистий помічник, особистий грамофон Пєсков мовчить? Тим часом є реакція інших лідерів держав. Так, президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден поінформований про аварію на території країни-агресора. І, власне, про це вже повідомила представниця Ради національної безпеки Білого дому Едріан Вотсон. Її цитує видання Сі Ен Ен. Вотсон зазначила, що в адміністрації Байдена бачили ці повідомлення, і якщо вони підтвердяться, продовжила представниця Ради нацбезпеки Білого дому, то ніхто не має бути здивований. Це була цитата. Ну і далі зазначу ще одну дуже важливу реакцію. Починається смутний час із численними смертями. Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк прокоментував загибель Пригожина наступним чином. Буду цитувати його дослівно. Надзвичайно дивно виглядає стрімке підтвердження представниками Росавіації загибелі Пригожина. Зазвичай після авіакатастроф це займає певний час, щоб точно порівняти, хто був на борту. Тому тут одне з двох. Або свідомо знають та навмисне повідомляють, бо за нелояльність смерть. Або це шокова реакція як наслідок порушення внутрішніх протоколів. Кінець цитати.
Ну, я ж, звісно, буду звертатися до вас, шановні глядачі. Як думаєте ви, до якого варіанту схиляєтеся? Напишіть, будь ласка, свої версії у коментарях. Давайте разом обміркуємо і зробимо свої висновки, що, власне, сталося. Всі враження залишайте тут під відео, не стримуйте свої емоції. Не забудьте також про ваші лайки та підписки на ютуб канал Сейчас. Нам дуже важлива ваша реакція. Працюємо для вас і будемо й далі спостерігати за всіма подіями, які розгортаються навколо Пригожина, навколо Кремля, навколо того, що відбувається у Російській Федерації. Тому стежте разом з нами, ще побачимо.